Нещодавно ми розглянули актуальний вибір смартфонів з ціною до 15 тисяч гривень і обрали 10 найцікавіших, на нашу думку, моделей. Сьогодні ми піднімемо верхню межу до 25 тисяч гривень і подивимось, що цікавого наразі можна обрати. Розглядаємо виключно смартфони, що продаються в Україні офіційно. Сірий ринок, звісно, існує і має право на життя, адже дозволяє придбати цікаві моделі, наприклад, Google Pixel. Але зазвичай діапазон цін на певний смартфон, що завезли неофіційно, може бути величезним, та деякі магазини важко назвати надійними. Сьогоднішня підбірка дещо цікавіша, ніж минула, як з погляду можливостей смартфонів, так і операційних систем, адже вже можна розглянути й варіант на iOS. Звісно, враховуючи актуальний курс валют, флагманські смартфони у цю добірку не потрапили, але вже є предфлагманські моделі, які задовольнять більшість користувачів, за виключенням хіба що найвибагливіших мобільних геймерів, які розглядають варіанти виключно з топовими процесорами. Motorola останні роки тішить доволі вдалими смартфонами середньої та предфлагманської категорії, тому не дивно, що у сьогоднішню добірку потрапив Moto Edge 50 Pro. Його оснащено загнутим з боків POLED дисплеєм з діагоналю 6,7 дюйма, роздільною здатністю 2712 на 1220 та максимальною частотою оновлення 144 Гц. Загнуті з боків екрани подобаються не всім, але це вже персональні симпатії. Модель оснащена процесором середнього рівня Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 з тактовою частотою 2,63 ГГц та графічним прискорювачем Adreno 720. Обсяг оперативної пам'яті складає 12 ГБ, накопичувач 512, слот для карт пам'яті не передбачений. В лоток можна вставити тільки одну nano-SIM, але є підтримка eSIM. Смартфон отримав дуже непогану потрійну тильну камеру, 50-мегапіксельна основна з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, 10-мегапіксельна телефото з 3х зумом, оптичною стабілізацією та також фазовим автофокусом, а також надширококутну 13-мегапіксельну, теж з автофокусом. Акумулятор має ємність 4500 мАч, підтримується дротове заряджання потужністю 125 Вт. Блок живлення є у комплекті. Корпус має захист за стандартом IP68 і має витримати занурення у воду на глибину до 1,5 метри протягом 30 хвилин. Задня кришка зроблена зі штучної шкіри або пластику. Смартфон працює на майже чистому Android. Обіцяють 3 роки оновлень операційної системи. iPhone 13 далеко не нова модель, але смартфони Apple доволі довго залишаються актуальними. Тож це непоганий варіант для тих, хто віддає перевагу пристроям на iOS. 13 оснащено 6,1 дюймовим Super Retina XDR OLED дисплеєм з роздільною здатністю 2532 на 1170 точок та стандартною частотою оновлення 60 Гц. За продуктивність відповідає фірмовий шестиядерний процесор Apple A15 Bionic з тактовою частотою до 3,23 ГГц та чотириядерним графічним прискорювачем. Об'єм оперативної пам'яті становить 4 ГБ, вбудованого накопичувача 128. Тильна камера подвійна, 12-мегапіксельний основний модуль з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, а також надширококутна камера з аналогічною роздільною здатністю без автофокусу.
Фронтальна 12-мегапіксельна камера доповнена сенсором для розпізнавання обличчя Face ID. Ємність акумулятора складає 3240 мАч. Є підтримка швидкого дротового заряджання Power Delivery 2.0, а також бездротового заряджання потужністю 15 Вт. Смартфон зроблено зі скла і металу та захищено за стандартом IP68. Звісно, у сьогоднішній рейтинг потрапили й китайські бренди смартфонів. Зокрема, цікава модель Xiaomi 14T, представниця трохи спрощеної відносно флагманів лінійки. Смартфон оснащено 6 та 67-дюймовим AMOLED-екраном з роздільною здатністю 2712 на 1220 точок та частотою оновлення 144 Гц. Екран підтримує стандарти Dolby Vision, HDR10+, обіцяють пікову яскравість 4000 кандел на метр квадратний. На відміну від флагманів, Xiaomi 14T оснащено чипом MediaTek, а не Qualcomm, а саме 4-нанометровим Dimensity 8320 Ultra з тактовою частотою до 3,35 ГГц та графічним прискорювачем Mali G615 MC6. Об'єм оперативної пам'яті складає 12 ГБ, накопичувач 512. Карту пам'яті встановити не вийде. Тильна камера включає три модулі: 50-мегапіксельний основний з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, 50-мегапіксельне телефото з 2х зумом та фазовим автофокусом, а також надширококутну 12-мегапіксельну без автофокусу. Живиться смартфон від акумулятора ємністю 5000 мАч. Є підтримка швидкого дротового заряджання потужністю 67 Вт. Передня та задня панелі зроблені зі скла, рамка пластикова. Смартфон має захист за стандартом IP68 і має витримати занурення у воду на глибину до 2 метрів. З бонусів варто згадати наявність інфрачервоного передавача для керування електронікою. Було б дивно не згадати лінійку середнього сегмента Samsung Galaxy A. Є багато користувачів, які віддають перевагу корейському бренду. В діапазон цін нашого огляду потрапив Galaxy A55. В ньому встановлено 6,6-дюймовий Super AMOLED дисплей з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Швидкодію забезпечує фірмовий 4-нанометровий процесор Samsung Exynos 1480 з максимальною частотою 2,75 ГГц та графічним прискорювачем Xclipse 530. Об'єм оперативної пам'яті 8 ГБ, вбудованої 256. Є можливість розширення картою microSD, її можна встановити замість другої сім-карти. Тильна камера включає три модулі: основний 50-мегапіксельний з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, надширококутний 8-мегапіксельний без автофокусу та 5-мегапіксельний макро. Ємність акумулятора складає 5000 мАч. Підтримується швидке заряджання потужністю 25 Вт. Смартфон працює на операційній системі Android 14 з власною оболонкою One UI 6.1. Обіцяють до 4 великих оновлень. Спереду та ззаду смартфона скло. Рамка зроблена з алюмінію. Корпус має захист від пилу та води за стандартом IP67.
Повернемось до китайських брендів. До обраного цінового діапазону потрапив OPPO Reno12 Pro. Передня і задня панелі смартфона зроблені зі скла, рамка пластикова. На відміну від вище згаданих моделей, смартфон не має повноцінного захисту, тільки IP65, тож повне занурення у воду він не витримає. Смартфон отримав 6,7-дюймовий AMOLED-екран з роздільною здатністю 2412 на 1080 та частотою оновлення 120 Гц. Є підтримка стандарту HDR10+, обіцяють пікову яскравість 1200 кандел на метр квадратний. Всередині встановлено 4-нанометровий чип MediaTek Dimensity 7320 Energy з тактовою частотою 2,5 ГГц та графічним прискорювачем Mali G615 MC2. Об'єм оперативної пам'яті складає 12 ГБ, накопичувача 512. Потрійна камера включає основний 50-мегапіксельний модуль з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, 50-мегапіксельний телефото з 2х зумом, а також надширококутна 8-мегапіксельна камера. Фронтальна камера 50-мегапіксельна, також з фазовим автофокусом. Смартфон можна використовувати як пульт дистанційного керування завдяки інфрачервоному випромінювачу. Ємність акумулятора 5000 мАч. Підтримується дротове заряджання потужністю 80 Вт. Ще один цікавий представник китайських брендів – Realme. Актуальна 14-та лінійка до України ще не доїхала, тож поки що з цікавих моделей можна виділити realme 13 Pro Plus. Він має доволі цікавий дизайн з стильною кришкою зі штучної шкіри в зеленому кольорі, інші два варіанти зі склом позаду. Екран захищає Corning Gorilla Glass 7i. Як і попередня модель, є захист за стандартом IP65, тобто формально має витримувати струмені води під низьким тиском. Екран має діагональ 6,7 дюйма, це AMOLED-матриця з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Максимальна яскравість 600 кандел на метр квадратний. Не плутати з піковою. За продуктивність відповідає процесор середньобюджетного рівня Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2 з частотою 2,4 ГГц та графічним прискорювачем Adreno 710. Об'єм оперативної та вбудованої пам'яті складає 12 та 512 ГБ відповідно. Як і у більшості смартфонів сьогоднішньої добірки, основна камера 50-мегапіксельна з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, телефото перископічна з зумом 3х і також з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, надширококутна 8-мегапіксельна. Ємність акумулятора 5200 мАч. Підтримується дротове заряджання потужністю 80 Вт. Свого часу бренд Honor формально відколовся від Huawei, що дало можливість використовувати сервіси Google у своїх моделях. Вони офіційно продаються в Україні, і у наш ціновий діапазон потрапляє модель HONOR 200 Pro. В першу чергу він цікавий одним з найпотужніших у сьогоднішній добірці процесором Qualcomm Snapdragon 8S Gen 3. Це минулорічна предфлагманська модель, якої достатньо буде і для важких ігор.
Ще однією доволі вимогливою особливістю є те, що обіцяють до 4 оновлень операційної системи, що зустрічається не дуже часто у китайських виробників смартфонів. З коробки HONOR 200 Pro працює на Android 14 з оболонкою Magic OS 8. Об'єм оперативної пам'яті складає 12 ГБ, накопичувача 512. Тильна камера також цікава. Основна та телефото мають роздільну здатність 50 мегапікселів, оснащені оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом. Телефото пропонує 2,5x зум. Надширококутна має роздільну здатність 12 мегапікселів та також має автофокус як Moto Edge 50 Pro. У решти смартфонів добірки автофокус у надширококутної камери відсутній. Ємність акумулятора 5200 мАч. Підтримується дротове заряджання потужністю 100 Вт та бездротове 66 Вт. Вже традиційно ми додаємо у подібні добірки хоча б один смартфон з ударостійким захищеним корпусом. Сьогодні це Ulefone Armor 26 Ultra. Він має захист за стандартом IP68, IP69K, витримує занурення на глибину до 2 метрів на 30 хвилин та падіння з висоти 1,5 метри. Відповідає стандарту MIL STD 810H та має роз'єм для фірмових аксесуарів, ендоскопа та мікроскопа. Тильна камера має 4 модулі: 200-мегапіксельний основний з фазовим автофокусом, 8-мегапіксельний телефото з 3.2x зумом, 50-мегапіксельний надширококутний, а також 64-мегапіксельну так звану камеру нічного бачення з подвійним інфрачервоним підсвічуванням. У смартфоні встановлено 6,78-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю Full HD+, частотою оновлення 120 Гц та захистом Corning Gorilla Glass 5. Всередині восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity 8020 з частотою 2,6 ГГц та графікою Mali G77 MC9, 12 ГБ оперативної та 512 вбудованої пам'яті. Можна встановити карту microSD. Смартфон отримав величезний акумулятор ємністю 15 600 мАч. Є швидка зарядка потужністю 120 Вт. Ще одним цікавим, хоч вже й не дуже новим варіантом, є досі актуальний Xiaomi 13T Pro. Смартфон оснащено 6,67-дюймовим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю 2712 на 1220 та частотою оновлення 144 Гц. Всередині встановлений доволі потужний восьмиядерний MediaTek Dimensity 9200+, з частотою до 3,35 ГГц, оперативної пам'яті 12 ГБ, а об'єм накопичувача 512. Тильна потрійна камера має основний модуль з роздільною здатністю 50 мегапікселів, діафрагмою 1,9 та оптичною стабілізацією. Телефотомодуль має аналогічну роздільну здатність і 2х зум, ультраширококутна камера 12-мегапіксельна. За автономність відповідає акумулятор ємністю 5000 мАч. Підтримується надшвидке заряджання 120 Вт. Зарядити смартфон повністю можна за 19 хвилин.
До сьогоднішньої потрапила і модель з попередньої підбірки смартфонів до 15 тисяч гривень. Тож гість нашої сьогоднішньої підбірки OnePlus Nord 3 5G. Щоправда, найцікавіша його версія з 16 ГБ оперативної та 256 ГБ вбудованої пам'яті. Решта характеристик залишилась без змін. За продуктивність відповідає восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity 9000 з частотою 3,02 ГГц та графікою Mali G710 MC10. Смартфон оснащено 6,74-дюймовим 120 Гц Fluid AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю 2772 на 1240 точок з підтримкою HDR10+. Тильна камера має 50-мегапіксельний основний модуль з оптичною стабілізацією та фазовим автофокусом, а також надширококутний 8-мегапіксельний. Їх доповнює малоефективний 2-мегапіксельний макромодуль. Живиться смартфон від акумулятора ємністю 5000 мАч. Є підтримка швидкого заряджання потужністю 80 Вт. Блок живлення є у комплекті. Корпус має захист від пилу та бризок за стандартом IP54. У сучасних реаліях флагманські смартфони стартують від 35 до 40 тисяч гривень, але у діапазоні до 25 тисяч гривень вже є дуже цікаві моделі з багатьма близькими до флагманських характеристиками. Цікаві модулі камер, включно з телефото та надширококутними з автофокусом, потужні процесори та повноцінний захист від бруду та води. Переважна більшість моделей, близьких до 25 тисяч гривень, оснащені якісними AMOLED-екранами з частотою оновлення 120 Гц. І варто зазначити, що за таку суму вже можна обрати смартфон на iOS, хоч і не останніх генерацій.